Мудра дівчина. Було собі два брати. Один убогий, а другий багатий. От багатий колись і зласкавився над бідним, що нема є той ні ложки молока дітям. Та й дав йому дійну корову. Каже: потроху відробиш мені за неї. Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корову. Він і каже вбогому братові: віддай мені корову назад. А той каже: брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив? Як кіт наплакав тієї роботи було. А от таке корова. Віддай. Бідному шкода стало своєї праці, не схотів віддавати. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілось роздумувати, хто з них правий, а хто ні, то він їм і каже: хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Кажіть, пане, слухайте, що є в світі ситніше, пруткіше, миліше над усе. Завтра прийдете, скажете. Пішли брати. Багач іде додому та й думає собі. От дурниця, а не загадка. Що ж є ситніше над панські кабани, пруткіше над панські хорти, а миліше над гроші. Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питає: чого ви, тату, зажурилися? Що пан сказав? Та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно є. А яка загадка, тату? Маруся питає. Та така, що є в світі ситніше, пруткіше, миліше над усе. Ге, тату, ситніше над усе земля мати, бо вона всіх годує і напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. А миліше над усе сон, бо хоч би як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Чи ба, каже батько, адже й справді так. Так я і панові казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає: ану, відгадали?
Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий виступає вперед, щоб собі попереду поспішить, та й каже: ситніша, пане, над усе ваші кабани, а пруткіша над усе ваші хорти, а миліша над усе гроші. Е, брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до вбогого, ану ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати. Вона всіх годує і напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а пруткіше що на світі? Пруткіше, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. Так. Ну, а миліше, питає він, а миліше над усе сон. Бо хоч би як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав. Та ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся. Так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка, та мої загадки повідгадувала. Стривай же. На тобі оцей десяток варених яєць та понеси їх своїй дочці, нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчат, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму. А не зробить, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й питає його: чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та сказав, щоб ти посадила на них квочку, та щоб вона за одну ніч вилупила і вигодувала курчат, а ти що спекла їх йому на снідання. Дочка взяла горшечок каші та й каже: понесіть, тату, оцей панові горщечок, так скажіть, нехай він виоре, посіє цю кашку, щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив натовп пшона нагодувати тих курчат, що я їх вилуплю із тих яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу, віддає й каже: так і так дочка казала. Пан подивився, подивився на ту кашу та взяв та й віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові і каже: неси твоїй дочці цей льон.
Та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витне 100 ліктів полотна, а не зробить, то буде лихо. Іде чоловік додому і знову плаче. Зустрічає його дочка і каже: "Чого ви, тато, плачете?" "Та бач же чого, ось пан дав тобі стеблинку льону, та щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала 100 ліктів полотна". Маруся взяла ніж, пішла і врізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: "Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти цей льон". Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, дивився, узяв та й покинув ту гілочку на думці собі: "Оцю одуриш, мабуть, вона не з таких, щоб одурити". Потім думав, думав та й каже чоловікові: "Піди скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості. Та так, щоб не йшла й не їхала. Ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо". Іде знов батько, плачучи, додому. Прийшов та й каже дочці: "Ну що, дочко, будем робити? Пан загадав так і отак". Розказав їй усе. Маруся й каже: "Не журіться, тату, все буде гаразд. Підіть купіть мені живого зайця". Пішов батько, купив живого зайця. А Маруся одну ногу всула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла сани гринджоли, запрягла в них цапа, от узяла зайця під руку, горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отака до пана в двір. А пан, як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: "Прицькуйте її з собаками". Ті, як прицькували її собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погнали за зайцем та її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровалась та й каже: "Ось вам, пане, гостинець", та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти в руки, а він пурх та й вилетів в відчинене вікно. А на той час приходять двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук та й питає: "Чого вам, люди добрі?"
А от чого, пане, ночували ми обидва на полі, а як уранці повставали, що побачили, що моя кобила привела лоша, каже один. А другий чоловік каже: ні, брехня, моя. Розсудіть нас. Пан думав, думав та й каже: приведіть сюди лоша й коней, до якої лоша побіжить, та й привела. От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хазяїни, так засмикали те лоша, кожен до себе тягнучи, що воно вже й не знає, куди йому бігти. Взяло та й побігло геть. Ну, ніхто не знає, що тут робити, як розсудити. А Маруся й каже: ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела. Зараз так і зробили. Пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробиш, і відпустив її.